Верховна Рада ліквідувала окружний адміністративний суд Києва. СБУ викрила схему незаконної приватизації держмайна на 25 мільярдів гривень. 85% українців переконані, що Україна переможе росіян. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 14 грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині взяли під варту 25-річного крадія. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, звільнившись із місць позбавлення волі, 24 листопада 5 разів судимий до цього чоловік одразу взявся вчиняти нові злочини. Так, 4 грудня він обікрав обмінник валют і супермаркет у Нововолинську. Чоловік заподіяв матеріальної шкоди на майже 6 тисяч гривень. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. 13 грудня відбулася позачергова сесія Луцької міської ради. На порядок денний було винесено 19 питань. Серед них і головний фінансовий документ громади – бюджет на 2023 рік. На сесії побували і журналісти телеканалу «Конкурент ТВ». На черговій сесії Луцької міської ради, яка відбулася 13 грудня, депутати розглянули низку питань. Серед іншого, зміни до бюджету на 2023 рік, питання розподілу електрики у Луцькій громаді та інші фінансові питання. На сесії побували і журналісти телеканалу «Конкурент ТВ». На порядку денному всього лише 19 питань, але вони є не менш важливими за інші. Серед них внесення до змін до програми «Фінансова підтримка комунальних підприємств охорони здоров'я Луцької міської територіальної громади на 2021-2025 роки. Депутати акцентували увагу на наявності резервного живлення у медзакладах громади, аби як і працівники, так і пацієнти були із світлом та теплом.
Я пропоную, щоб була здійснена перевірка усіх закладів охорони здоров'я нашої громади на предмет наявності резервного живлення. Тобто, наголошу, не генераторів, а саме резервного живлення, щоб у випадках відключення електроенергії на одній лінії вони могли швидко заживитися від іншої. Тобто ми не маємо допустити ситуації, бо, до прикладу, ми от по котельні зараз прокладаємо додаткове живлення. Можливо, нам по закладах медичної охорони треба подивитися і наперед вже закласти і фінансування, і додаткове живлення всіх закладів охорони здоров'я.
Окрім того, депутати інших фракцій поцікавились, яка буде ситуація із стоматполіклінікою, адже у медзакладі наявний генератор, але є нюанси із документацією та його підключенням. Очільник департаменту охорони здоров'я Володимир Лотвін наголосив, нині над цим питанням працює керівництво медзакладу.
Розглядається можливість підключення самого генератора на території теплового пункту там від Луцьктепла, то дозвіл від Луцьктепла отримала, там є Відстань до самої поліклініки. Ну, якраз наразі це питання вивчається керівництвом.
Наступне питання, яке варте уваги – фінансова підтримка Луцькспецкомунтрансу на 2022-2024 роки. У програмі міська влада передбачила 10 мільйонів гривень на реконструкцію полігону твердих побутових відходів в селі Брище. Однак, крім фінансування з міського бюджету, чи передбачено залучення міжнародних донорів для реконструкції звалища?
Чи передбачено залучення грантових коштів чи коштів міжнародної технічної допомоги на реконструкцію? Якщо так, то з якими потенційними донорами вже ведуться перемовини?
За словами очільника громади, на звалище за кошти міжнародних фінансових інституцій та інших програм облаштують фільтраційну станцію.
Сьогодні ми беремо участь в проєкті щодо облаштування станції очистки фільтрату в межах цієї реконструкції, на які будемо отримувати грантові кошти. Точну суму ще не можу сказати.
Не менш актуальним для всіх українців залишається проблема відключення електроенергії. У Луцькій громаді часто стабілізаційні відключення стаються поза графіком, тому депутати Луцької мерії звернулися до Волиньобленерго щодо дотримання принципів соціальної справедливості при побудові графіків віялових відключень.
Надходять скарги як від місцевих жителів, так і від бізнесу з тим, що є графіки планових відключень. Ми не говоримо сьогодні про аварійні, ми говоримо виключно про планові. І що йде недотримання даних графіків саме ПРАТ «Волиньобленерго». Люди не можуть спланувати ні робочий день, ні день взагалі. Тому є ось такий кричущий момент.
Зокрема, депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик зазначив, що варто пам'ятати також і про енергетиків, які цілодобово працюють над відновленням енергосистеми. Коренем проблеми є Росія.
Ми повністю підтримуємо таке звернення, адже справедливість повинна бути і дуже важливо дотримуватися таких графіків. З іншого боку, нам потрібно розуміти, що сьогодні енергетики, так само як і військові, і медики, фактично знаходяться на передовій, і вони допомагають, вони фактично забезпечують наше умовно мирне життя.
Сьогодні складна ситуація в зв'язку з тим, що ми бачимо, що російський агресор він продовжує нашу країну з різних сторін атакувати. Тому в першу чергу населення має не піддаватись паніці, і 3-4 години перебою з опаленням – це не така вже страшна ситуація.
Крім того, депутати проголосували і за головний документ громади – бюджет на 2023 рік. Хоч і питань до бюджету було чимало, але майже усі фракції у сесійній залі підтримали проект документа. Зокрема, 10 мільйонів гривень виділили і на цивільний захист населення, а також на закупівлю генераторів.
На Луцьктепло закладено вже скільки 19 мільйонів гривень на придбання генераторів. Була одна сума, зараз ми Виділили вже другу попереднім рішенням. Водоканал ці генератори закуповує сам. По закладах культури генератори для шкіл і там, де будуть знаходитися укриття, вони теж на сьогодні в стадії або закуплені, або закуповуються. От сьогодні 100 тисяч гривень на ДЮСШ номер 2, тому <clears throat> практично переважна більшість і потреба в генераторах буде задоволена в поточному році. Якщо говорити про програму цивільного захисту, на цивільний захист на слідуючий рік закладено 10 мільйонів гривень.
Крім того, передбачили кошти і на утримання луцького стадіону «Авангард». На сесії проголосували за фінансування стадіону, зокрема 5 мільйонів гривень на 3 роки. Аби комунальне майно могло більше заробляти грошей до міської скарбниці, депутат Луцької міської ради та голова фракції «Громадянський рух свідомі» Тарас Шкітер запропонував звернутися до Української асоціації футболу.
Стадіону потрібно збільшувати надходження, і в нас є пропозиція, наскільки я знаю, директор комунального підприємства зараз на своїх власних зв'язках комунікує з представниками різних футбольних клубів, які грають в прем'єр-лізі. Є пропозиція, можливо, від вас, Ігор Ігорович, від міського голови або від загалом міської ради, звернутися до Української асоціації футболу, до УАФ і запропонувати їм послуги нашого стадіону. Таким чином і лучани зможуть в цей нелегкий час мати якісь дозвілля у вигляді прем'єр-ліги, яка відновить свою діяльність, і комунальне підприємство матиме надходження.
Депутатам за менше ніж 2 години вдалося розглянути всі питання порядку денного. За цей час обранці громади прийняли чимало важливих рішень, а також запропонували чимало хороших ініціатив, які допоможуть місту пройти наступний рік стабільно. У Володимирі затримали двох наркозбувачів. Як повідомили в поліції Волині, 42-річний та 35-річний чоловіки займалися збутом наркотичних речовин і психотропних засобів. 13 грудня під час проведення санкціонованих обшуків за місцем їхнього проживання поліцейські вилучили близько 1,5 кілограми канабісу, згортки, фольги з білою кристалічною речовиною, пристрої для вживання наркотичних засобів, електронні ваги, гроші, мобільні телефони та інші речові докази. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков заявив, що Кремль не приймає пропозицію президента Володимира Зеленського розпочати виведення російських військ з України на Різдво, показавши таким чином свою здатність відмовитись від агресії. Пєсков заявив, цитуємо, «Українській стороні необхідно приймати ті реалії, які склалися за весь цей час». Також кремлівський посіпака Пєсков заявив, що буцімто це реалії, які відбулися через ту лінію, ту політику, яку проводили впродовж останніх 15, а то й 20 років керівництвом України і сьогоднішній український режим. Кінець цитати.
13 грудня повідомили про замінування Луцького національного технічного університету. Про це стало відомо виданню ВСН з власних джерел. Після отримання повідомлення відбулася евакуація студентів та працівників ЛНТУ. У виш викликали працівників відповідних служб. Як з'ясувалося, на території вишу ніяких вибухонебезпечних предметів, на щастя, не виявили. Верховна Рада України наклала санкції на відомого екс-футболіста з Луцька Анатолія Тимощука за підтримку агресії Росії. Загалом у списку є 56 спортсменів, з них 55 громадяни Росії, а також один громадянин України Тимощук. Санкції, накладені на спортсменів, триватимуть 10 років. Вони передбачають серед іншого блокування активів та території України, обмеження торгівельних операцій, а також застосування заборони в'їзду на територію України, позбавлення державних нагород. Також парламент проголосував за основу та в цілому за ліквідацію окружного адміністративного суду Києва. За проголосували 326 нардепів. Окружний адміністративний суд Києва неодноразово відзначався скандальними рішеннями. Одне з останніх – зняття статусу пам'ятки з будівлі квітів України, що фактично дозволяє забудовнику знести цю модерністську споруду. Крім того, саме в окружний адмінсуд подавали позови щодо відновлення на посаді екс-президента Януковича. СБУ викрила схему незаконної приватизації держмайна на увагу аж 25 мільярдів гривень. Як повідомили у СБУ, до організації оборудки причетний заступник голови Федерації профспілок України і четверо колишніх високопосадовців Головного управління комунальної власності Київської міської державної адміністрації. Вони займалися незаконним виведенням з державної власності соціальних закладів для їх подальшого продажу та отримання тіньових прибутків. Серед привласненої нерухомості – українські санаторії, реабілітаційні центри та навчально-спортивні установи. Завдяки реагуванню СБУ вже 230 незаконно приватизованих установ передали АРМА. Загальна вартість повернутого державі майна становить 25 мільярдів гривень. За результатами опитування, 85% українців переконані, що Україна переможе росіян і поверне собі всі окуповані території, включно з Кримом і та Донбасом. Про це свідчать результати опитування соціологічної групи «Рейтинг», проведеного 20-21 листопада. З початку повномасштабного вторгнення Росії переконаність у тому, що перемогою України у війні є звільнення усіх її територій, включно з Кримом та окупованим Донбасом, зросла з 74 у березні до 85% у листопаді цього року. За продовження бойових дій на території Росії виступають не більше 5% українців. Нова Зеландія першою у світі ухвалила закон, який забороняє куріння для наступного покоління. Відтак Україні не продаватимуть тютюн людям, що народилися 1 січня 2009 року і пізніше. Як повідомляє The Guardian, цей закон супроводжується низкою інших заходів, які мають зробити куріння менш доступним. Йдеться про скорочення дозволеної кількості нікотину в тютюнових виробах та їх продаж лише через спеціалізовані тютюнові магазини, а не в магазинах на розі та в супермаркетах.
Збройні сили України ліквідували уже 95 260 окупантів. Станом на 13 грудня українські військові також знищили 2966 танків, 1931 артилерійську систему, 5930 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Росія може почати великий наступ до кінця січня-лютого, але Україна робить все можливе, щоб цьому завадити. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба на брифінгу для іноземних ЗМІ, повідомляє Укрінформ. Я думаю, що спроможності Росії проводити великий наступ можуть відновитися до кінця січня-лютого. Я не кажу, що це точно відбудеться, але за найкращим сценарієм, враховуючи мобілізацію, призов, який вони оголосили, а також тренування нових призовників та рух їхньої важкої зброї по країні, вони точно зберігають надії на те, що вони зможуть пробитись крізь нашу лінію і просунутися глибше в Україну, повідомив Дмитро Кулеба. У мережі ширяться відео, на якому громадяни великої страни почепили на автомобіль макет ракети «Сармат» і зібралися на Вашингтон захищати Росію. Проте поліція Москви трохи внесла корективи в їхні плани.
Здравствуйте, дорогие друзья! С вами Сармат Мобиль, изделие РС-28 Сармат. Мы отправляемся в Москву формировать общественное мнение о том, что наши враги не спят и бомбят наши территории.
На Вашингтон. Байдену привет. Вот.
13 грудня у повітряний простір Білорусі увійшли три носії гіперзвукових ракет «Кинжал». Про це повідомили у телеграм-каналі «Білоруський Гаюн». Саме ці винищувачі можуть нести на собі гіперзвукові аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинжал» і здатні запускати їх на відстані 2000 кілометрів, йдеться в повідомленні. Варто зазначити, що під час раптової перевірки бойової готовності армії Білорусі одній із військових частин поставлено завдання прикрити і взяти під охорону об'єкт на південному кордоні країни, тобто на кордоні з Україною. Про це заявив держсекретар Ради безпеки Білорусі Олександр Вольфович.
Задачи будут поставлены, исходя из анализа опыта проведения специальной военной операции на Украине. Сегодня поднята с 8 часов приводится в готовность одна из частей, находящаяся на южном операционном направлении. Ей поставлена задача по выходу и прикрытию, взятию под охрану объекта на южной границе. В последующем проверка будет наращиваться. Вот. Будут проверены практически все оперативные командования, соединения воинских частей всех оперативных командований. По итогам проверки будет сделан глубокий анализ, и итоги проверки будут доложены главе государства.
До слова, Інститут вивчення війни, як і українська розвідка, переконують, що загрози наступу з території Білорусі наразі немає.
Вторая армія міра продовжує дивувати. На станції завантаження військової техніки в одному із регіонів Росії БМП просто не закріпили на платформі. У результаті під час руху потяга вона з'їхала і майже впала. Відео поширили у телеграм-каналі Страткому ЗСУ. Російські дурні не придумали нічого кращого і просто скинули бронемашину. У результаті вона покотилася полем. Російські пропагандистські ЗМІ повідомляють, що у ніч проти 13 грудня було чутно вибухи у Брянській області, у населених пунктах Клинці та Климове. У мережі вже з'явилося відео, ймовірно, із місця влучання.
Ну вот, последствия ночного прилета. Осколки аж вон туда вон отлетели. И это вот такая яма, воронка. Это он перевернулся. Что за техника, не знаю, танк, не танк. Вот такая. А вон наша столовая недалеко. Вот казарма, которая пострадала.
Інформацію згодом підтвердив губернатор Брянської області Олександр Богомаз і вже традиційно заявив, що у всьому винні ЗСУ, які нібито вдарили ракетою. За його словами, її начебто збили, але окремі частини потрапили на територію промзони. Він стверджує, що постраждалих та руйнувань немає. Тільки от, судячи із відео, рашистський губернатор трішки обманює русських граждан або ж не володіє всією інформацією.
Ну вот, последствия ночного прилета. Осколки аж вон туда вон отлетели.
Ямка від буцімто всього лиш уламка ракети таки вражає.
Вот такая яма, воронка.
Також на відео бачимо, про ніяку промзону не йдеться.
Это он перевернулся.
На кадрах видно, що це військова частина окупантів, на території якої чимало ворожої техніки.
Что за техника, не знаю, танк, не танк. Вот такая херня.
Окрім того, пожежу у районі казарм військової частини у Клинцях підтверджують у місцевих чатах жителі населеного пункту. Повідомляють також про велику кількість карет швидкої допомоги, які прямували до місця вибуху.
Ну вот, последствия ночного прилета. Осколки аж вон туда вон отлетели.
У Луцьку 12 грудня сталися дві ДТП, у яких постраждали двоє дівчат. Одна із автопригод трапилася близько 18-ї години по вулиці Володимирській. 15-річна школярка перетинала проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході та потрапила під колеса автомобіля «Ауді». За кермом авто перебував 36-річний лучанин. Дівчина отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували у відділення хірургії міської лікарні. Дещо пізніше по вулиці Львівській 56-річний водій автомобіля ВАЗ допустив наїзд на 18-річну лучанку. Попередньо постраждала перетинала дорогу у невстановленому місці. Її також госпіталізували. Деталі ДТП встановлюють. Слідство триває.
На Волині біля села Мар'янівка Ковельського району авто злетіло у кювет і перекинулось. ДТП сталося вночі 13 грудня. Про це повідомили у ДСНС. В автівці перебували двоє людей, які зуміли самостійно вибратися із перекинутого автомобіля. Співробітники ДСНС, які прибули на місце події, встановили автомобіль на колеса і відбуксирували його із кювету на стійку ділянку автодороги. 13 грудня у Білорусі розпочалася раптова перевірка бойової готовності Збройних сил. Про це передає Міністерство оборони Білорусі. Заходи матимуть комплексний характер. Військам належить у найкоротші терміни висунутись у призначені райони, здійснити їхнє інженерне обладнання, організувати охорону та оборону, а також навести мостові переправи через річки Неман та Березина, йдеться у повідомленні. Зазначається, що у цей період заплановано пересування військової техніки та особового складу, тимчасове обмеження руху громадян окремими дорогами загального користування та ділянками місцевості. Заходи проводять за дорученням самопроголошеного президента Лукашенка. І знову прекрасні новини з боліт. У Санкт-Петербурзі на території машинобудівного заводу «Звізда» сталася пожежа. Про це повідомляють російські ЗМІ. Займання сталося рано вранці у двоповерховій будівлі. Російські державні структури повідомляють, що площа займання 200 квадратних метрів. Наразі інформації про загиблих чи постраждалих немає. Водночас слід зауважити, що до ліквідації пожежі залучили аж 7 одиниць техніки та 35 рятувальників. Завод «Звізда» засновано у 1932 році. Він займається виробництвом високооборотних дизелів потужністю від 500 до 7400 кВт для суднобудування, залізничного транспорту та малої енергетики, а також для важких суднових редукторів. Тож погодьтесь, інформація про чергову пожежу на Росії не може не тішити.
Під ударом рашистів в ніч на 13 грудня були Харківщина та Дніпропетровщина. Так, вночі окупанти завдали ракетного удару системою С-300 по місту Куп'янськ, що у Харківській області. Як повідомили у ОВА, ракета влучила у двоповерхову адмінбудівлю, внаслідок чого сталася пожежа на площі 400 квадратів. Будівля повністю зруйнована, на щастя, обійшлося без потерпілих. Окрім того, ворог усю ніч тероризував Нікопольський район, що на Дніпропетровщині. Росіяни били з градів та важкої артилерії по трьох громадах – Нікопольській, Червоногригорівській та Марганецькій. На щастя, минулося без загиблих та поранених. У Нікополі понівечені з десяток багатоповерхових та приватних будинків, господарчі споруди, адміністративні будівлі, магазин, лінії електропередач. Обстріл спричинив пожежу. У Червоногригорівській громаді побиті більш ніж 10 приватних будинків і господарських споруд, пошкоджені електромережі. У Марганецькій громаді наслідки атаки уточнюються.
Компанія «Місто для людей», про яку ми вже неодноразово розповідали раніше, яка незаконно підвищувала тариф на утримання будинків, визнала, що лучани переплачували за послуги утримання. Зокрема, під час сесії Луцькради 30 листопада депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Наточий розповіла про недобросовісну компанію.
У нас в місті діє така компанія, як «Місто для людей Кременчук», яка обслуговує наші деякі багатоквартирні будинки. Вона є непорядною і на сьогоднішній день відповідь, яку отримали ми вчора, це, звичайно, трошки десь шокувало навіть через те, що декілька місяців назад я зробила низку звернень і до нас в міську раду, в департамент житлово-комунального господарства і в МОЗ, щоб дали відповідь, і так само до них зверталася про те, чому вони, на підставі чого вони змінили тарифи. Були спочатку відповіді на те, що не стверджували, ну, підтвердили те, що вони дійсно змінили ці тарифи. МОЗ теж підтвердив, що за їхнім зверненням були змінені тарифи. А відповідь ми отримали про те, що, зараз я зачитаю, що в білінговій системі відбувся збій цілий рік. І лише зараз вони, після нашого звернення, вони будуть перераховувати людям кошти. Ну, це є ганебно на те, що нас обманюють наших лучан такі компанії, що вони їх використовують на сьогоднішній день.
Ось це лист від директора департаменту ЖКГ Луцької міської ради Миколи Осіюка. У ньому компанія «Місто для людей» повідомляє про те, що сталася помилка, тому і нарахували зайві кошти.
За інформацією управителя, була здійснена перевірка коректності нарахувань у період з листопада 2021 року по листопад 2022 року за надані житлові послуги в багатоквартирних будинках. При перевірці було виявлено помилку в білінговій системі, яка дала збій в листопаді 2021 року при нарахуваннях за послугу з управління по окремих багатоквартирних будинках. Мешканцям буде проведено перерахунок за весь період, де допущені помилкові нарахування.
Луцький міський голова Ігор Поліщук повідомив, що у разі будь-яких порушень чи недобросовісної роботи жителі будинків вправі змінити управителя.
У нас сьогодні лучани, які проживають в багатоквартирних будинках, вільні у виборі управителя.
Нагадаємо, раніше ми намагалися з'ясувати, чому компанія без дозволу жителів будинків ухвалила рішення підняти тариф. Тоді у підприємстві нам повідомили, що, мовляв, законодавством не передбачено порядок формування ціни. Але після того, як на телеканалі «Конкурент ТВ» вийшов матеріал про цього управителя і набуло суспільного розголосу, ситуація змінилася. Зазначимо, на початку своєї роботи у Луцьку підприємство мало у керуванні більше 90 будинків, нині всього лише трохи більше 30. Причина відмови – якість надання послуг та ціна. Тож наскільки багато лучани переплатили компанії? Наприклад, візьмемо будинок номер 10 на вулиці Гордіюк. Його загальна площа 4634 метри квадратних. Тариф у жовтні минулого року у цьому будинку був 5 гривень 59 копійок за метр квадратний, а у листопаді через місяць тариф підвищили до 6 гривень 58 копійок за метр квадратний. Виходить, що за місяць цей будинок заплатив 30 тисяч 495 гривень. За майже рік виходить сума 335 тисяч 453 гривні. А це означає, що за рік люди переплатили за непогодженим тарифом майже 32 тисячі 627 гривень. І це лише один будинок. Тепер ці кошти обіцяють повернути лучанам. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.